Агенція не повинна перетворюватись на візаві міської влади. Агенції, коли їх створюють, або інституції місцевого економічного розвитку, коли їх створюють, створюють перед, для того, щоб мати цю динаміку, динамічну структуру, яка може реалізовувати проекти швидше, ніж, наприклад, та сама міська рада. Якщо ми забюрократизуємо, створюємо якогось монстра, в якому будуть папірці, або навіть якщо це електронний оборот, в якому ніхто ніколи нічого не приймає рішень і не впроваджує проекти, то це підважує саму, саме поняття, для чого ми створювали цю інституцію місцевого економічного розвитку. Є кілька важливих тез або тем, які необхідно розуміти стосовно ролі інституції місцевого економічного розвитку в підвищенні добробуту громади. Перша тема або теза, термінологія – це є проекти розвитку і точкові проекти. Чим вони відрізняються? Точкові проекти – це є ті проекти, до яких ми звикли в наших громадах. Це коли треба полагодити дах, зробити конкретну дорогу, ем, не знаю, облагородити певний пустир чи е, облаштувати дитячий майданчик, традиційні якісь певні речі. Це конкретні речі, вирішили це питання. Але ці точкові проекти потрібні, необхідні. Але суть в тому, що вони не створюють ані робочих місць, ані нових податків, не заохочують розвиток. Це є освоєння коштів. А вони, а звідки ті кошти брати? Зазвичай ніхто про це особливо не хоче думати, тому що, ну як, є бюджет, хтось має заплатити, то хтось звідкись має з'явитись кошти, а ми будемо реалізовувати точкові проекти. Хорошо, отлічно, але мають бути проекти розвитку. Найкраща аналогія, за якою можна пояснити проекти розвитку, це коли не дати людині рибу, а навчити, як її ловити, навчити використовувати вудочку. І, власне, проекти розвитку – це ті проекти, які допомагають громаді у створенні, підсиленні бізнесу, чи розвитку людського капіталу, чи підвищення привабливості території. Тобто це ті вудочки, які допомагають в підвищенні економічного розвитку на території, в створенні нових робочих місць, підвищенні ефективності тих робочих місць, які вже існують, в привабленні нових людей чи нових бізнесів на територію. Проекти розвитку – це те, що допомагає вирішувати ці виклики, перш за все економічні, які стоять перед територією. Ті, які принаймні теоретично навіть, можуть мати вплив на збільшення доходів на території. І от проекти розвитку – це те, що дуже часто про що ми не хочемо говорити, бо це складні речі, складні матерії, але це саме те, чим займаються інституції місцевого економічного розвитку. Їхня діяльність має бути націлена на впровадження, на генерування, на впровадження таких проєктів розвитку. Точкові проекти, тобто ці конкретні проекти, які треба робити, для цього мають бути інші інституції, чи це громадські організації, чи це є, знову ж таки, комунальні установи, підприємства, в залежності від суспільного договору на території, цим мають займатися інші інституції. А от проекти розвитку – це те, чим безпосередньо має займатися інституція місцевого економічного розвитку. Коли ми говоримо про створення інституції місцевого економічного розвитку, ще одним важливим елементом є розуміння, що хто хоче від неї на даній території. Ми вже з вами говорили про інституційний ландшафт, про те, що є різні організації, які діють у вас на території. То дуже важливим є розуміння, що хоче, що очікує бізнес від інституції місцевого економічного розвитку. Чи вашому малому бізнесу, великому бізнесу, що потрібно від цього? Наприклад, що їм, чого їм бракує? Чи їм бракує компетентних людей? Тобто, наприклад, досить часто ми стикаємося з тим, що насправді бізнес є, але не може знайти людей, які мають відповідні навички, які їм потрібні для роботи. Або, можливо, вони і раді були би розширитися, але їм бракує фінансів. Тобто їм потрібна допомога в залученні інвестицій, не конче іноземних, це можуть бути наші, це можуть бути якісь грантові кошти, це можуть бути банківські кредити, але їм потрібна допомога, як підготувати ці папери, як залучити, в які двері стукати. Ну, а, так само бізнес може бути зацікавлений в допомозі з пошуком нових ринків для збуту своєї продукції. Вони щось роблять, але вони просто не знають, кому би це могло би бути корисним за межами свого регіону. Важливо проговорити з бізнесом, що б вони хотіли, зісканувати ці потреби. Ем, інша тема – це так само проговорити з владою. А що потребує місцева влада від е, такої агенції місцевого економічного розвитку? Чи, наприклад, в відділах в міській раді немає людей, які вміють добре писати грантові заявки, їм потрібна допомога в цьому. Чи, наприклад, навіть в не вистачає, наприклад, урбаністів, да? Немає в міській раді, можливо, є архітектор, який зайнятий просто генеральними планами, якоюсь технічною документацією, але немає тих, хто би готував плани облаштування, облагородження, проговорив з громадами, що люди хочуть на громадських просторах і займався їх облаштуванням. Можливо, з цим є питання і в цьому є потреба. Можливо, місцева влада так само потребує залучення додаткових коштів, знову ж таки, ці вище згадані гранти, про що ми будемо докладно говорити пізніше, або навіть кредитних коштів, бо зараз з'являються і кошти, коли органи місцевого самоврядування мають можливість позичати кошти, дешеві, тривалі кошти для великих проєктів, наприклад, чи покращення, чи добудови водогонів, чи заміни інженерної інфраструктури в місті, чи побудови об'їзних доріг, або інших, або транспортної системи налагодження порядку з тим. Тобто на це можна брати кредити органам місцевого самоврядування, але хто це буде писати, хто це буде звітувати, особливо зважаючи на те, що переважно це є міжнародні фінансові організації, які не працюють українською, а працюють англійською. Так само треба проаналізувати, які є попит, які очікування, що хочуть люди від агенції, самі люди, населення. Можливо, людям потрібно, потрібно більше можливостей для реалізації власних ініціатив. Тобто люди активні, хочуть щось зробити, їм трохи дати ресурсів і допомоги, і вони самі будуть займатися облаштуванням своїх територій, облагородженням територій, або організовувати фестивалі, заходи, або навіть проводити навчальні програми на території. І тут вони очікують від агенції просто якоїсь логістичної, проектної допомоги, а можливо навіть і ресурсів. Так само, можливо, люди потребують кращої якісної освіти, оскільки їхні діти виїжджають в інші регіони для того, щоб отримати якісну освіту, а те, що пропонується у вас, вашими інституціями, воно не відповідає потребам. Люди хочуть краще. Відповідно, можливо, агенція мала би якось долучитися до, до вирішення даних питань.